Всім привіт, друзі! Я знову в Grow a Garden. І сьогодні я буду садити дуже рідкісну штуку. О, Ембер Лілі Seed. Мені вона трапилась в магазині. Я заходжу в гру і зайшов в магазин в Seeds, і там Ембер Лілі. Вона сама рідкісна. Сьогодні я її посаджу, і коли виросте, ми подивимося, що вона дає і скільки вона коштує. Так. Йдемо посадимо і подивимося разом, що там мій садок. Garden. Оп. Ого, як тут все повиростало. А що? Лайки мене ставить? О, а чому мені лайка ніде не ставить? Так. Так. О, зараз перед тим як садити, я згадав, у мене тут є Bug Egg. Я вже одне відкрив, у мене випала така гусениця. Дивіться, яка вона вже велика. Ого, реально велика гусениця. Блін, як тут все повиростало, якісь кактуси. А це що таке гігає? А, то bean, то bean, то боби, то кото чіпсик мені дав цього боба. Дивіться, який він гігантський, треба буде зібрати і продати. Добре, давайте спочатку відкриємо. Ой, гусениця, гусениця на мене хотіла напасти. <laughs> Так, давайте відкриємо Bug Egg, воно вже готове. Зараз випаде. Во-во-во-во. Блін, ще одна гусениця. Прикольно. Прикольно, але не дуже. Я вже хотів щось прикольніше, щось крутіше. Ще одна гусениця. Я її сховаю, сховаю. Ой. Так, добре. Ну що ж, давайте посадимо Ембер Лілі. Ембер Лілі сама найдорожча рослина в грі після обнови. Ну, давайте йди сюди. Оп. О, Чізі заджойнився. Чізі заджойнився. Так, Ембер Лілі, давайте одразу її полємо. Що це таке? Не старша seed? Нектарша seed. А що таке нектарша seed? А, як це працює? Як я включити? Що ти я? Що я поставив? Так, Ембер Лілі. Це що? О, а як я включити? Блін, а як воно включається? Так. Як включається ця штука, хто шарить? Так, Ембер Лілі росте. Коротше, посадили Ембер Лілі. Давайте позбираємо. Позбираємо трошки. Ого, виноград як світиться. Що з ним? З виноградом. Так, збираю виноград. Опа. Так, збираємо помідори. Дивіться, тут вони які і жовті, і всякі. Так, збираємо. Дивіться, як вони. В них мутація, в них мутація, круті помідори. Так, пусті теж зберемо, пусті зберемо. Щось випало, а що вони випало?
Що тут? Що тут було? Що тут було? Що бачив? Мені випало з помідори насіння. Насіння випало просто так з помідори. Певне, гусениця такий дає ефект. Чи що, чи може равлик? Равлик, ти даєш такий ефект? Коротше, я збирав помідори, і в мене випало насіння з помідор. Так, збираємо, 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 збираємо. Бумбері, бумбері, бумбері. Все збираємо, зараз продамо інвентар. У, о, що це? Так чіпсі! Ого! Це Ембер та Лілі, да? Ти мені його тридцять кілограмів, Ембер Лілі, ууу. Ку, курочіці, дякую. Ю. Я зараз піду і продам Ембер Лілі, подивіться, скільки вона коштує. Я вже свою посадив, але перевіримо, скільки її вартість вже зараз. Що? А що no? Що значить no? Що no? Що таке, котик чіпсі? А, цю штуку треба забрати, чи що? А як її забрати? Я не знаю, як її забрати. Ей, я йду продам Ембер Лілі. Так, йду продам Ембер Лілі. Я хочу глянути, скільки вона коштує. Цікаво. Бо в мене вона так само виросте. тридцять кілограмів, йо-моє. Дивіться, яка гігантська. Котик чіпсик, вона реально потужна. Так. Хай, no. А що хай, no? Що, не продавати, коли чіпсик, не продавати її, чи що ти казав? Вона реально гігантська, диви яка. Так, добре, продає. I want sell this. Цікаво, скільки заплатить? Так. Ну, дивимося. триста п'ятдесят тисяч! Нічого собі! триста п'ятдесят тисяч! Ух! О! Які всі тут підписники? І сам. Я продав за триста п'ятдесят тисяч кудочіпсів, це круто, це крута штука. У-у, cool, really cool. триста п'ятдесят тисяч, це півмільйона одна квітка. Так, а ну я йду. Ми вже... О, а як включити цю штуку? То він... Як її забрати? Basic sprinkler якийсь. Ой, він щось не працює. Так, добре. Я збираю. Збираю, збираю. О, до речі, хто бачив, який coconut в мене є шістдесят дев'ять кілограм. О, Ха-ха-ха. Дивіться, який в мене є coconut, кокос, йо. Крутий, шістдесят дев'ять кілограмів. Е, добре. О. Йду я продам зараз, я йду продам свій інвентар зараз, а тоді десь прийшла Архангел, Архангел, Архангел. Ууу, Архангел мені дала манго велике. Thank you very much. Я бачу, у мене там є кокос, і він мигає різними кольорами. Це якийсь... Він по-любому дорогий. Продам зараз, подивимося, скільки він коштує. Цікаво. Ну, добре. Спочатку йду зараз продам свій інвентар. Так, це. Дав свій інвентар. Так, продаю, бо вже нема місця. Скільки? Мені мільйон дали, нічого собі. Так, тепер йдемо в мій садочок. Оп, оп. Я хочу... О, блін, ну цей прикольний. Мені нав... А, я зараз його зніму, але продавати не буду, просто запитаю, скільки він коштує. Да, реально. Кажу, ще щось дає? Що таке? Frozen щось. У-у-у, я не знаю, що таке, але це дуже крута штука. Оу, є. Так. А мене тепер цікавить coconut дис. Це disco coconut. Диско coconut. Є, я забрав його. А де на нього подивитися? Це що за нектар сі? О, disco coconut, дев'ятнадцять кілограм. Він такий прикольний. Реально, disco coconut. У, а ну. Так, а ну спитаємо, скільки він за нього дасть. Е, how much is this? Чекай, чекай. дев'яносто вісім тисяч, ну не дуже дорого. дев'яносто вісім тисяч, але то за одного, це нормальна ціна. Так, я ще щось взяв, ще щось мені дав. Thank you. Thank you. Thank you. Так. А ну глянемо, що там ще в насіння. Може, якесь насіння є прикольне в магазині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Watermelon. Бамбук. Ні, нічого нема. Бачите, Ембер Лілія посадив. І це саме крута prismatic. А, оцей боби ці, що в мене, вони теж круті. Боби теж реально круті. Зараз, а ну давайте перевіримо, скільки коштують ті боби. Йду, йду, заберу боба. Так, в мене ще виріс теж. Кактуса. Ух ти що, які здорові б-, які здорові боби. А то виноград в мене на бобах. О!
Beanstalk. Він же якийсь з мутацією. Так, зараз перевіримо, скільки коштують боби, боби теж дорогі, по-любому він рідкісний. Так, де його взяв? Disco Coconut. Я не буду його продавати, реально це прикольно. Так. А де боби мої? А що це за насіння? Хто посадив? Що це за насіння взагалі? На нектарша ді сі. Що це таке? Я не знаю, що це таке, але це крута штука, певно. О, росте моя лілія, дивіться. У, вже трохи виросла. Так, я хочу перевірити, скільки коштує... коштують боби. Так, де мої боби? Боби. О, боби. Так. А, то такі боби колись мій котик чіпсик давав, тільки вони були крутіші, якісь там такі е, заморожені, да. А ну. Так, скільки ти мені дасиш за мої боби? Ще. Так, how much this? п'ятдесят тисяч, боби теж нормально коштують. Добре, я продаю. Так. Давай. Є, я продав боби. Добре. Так. Тут у мене. О, а ці, що світяться, вони. Це теж диско чи то не диско? Ну, глянь. Dragon Fruit. Ні, а цей. Dragon Fruit е, є. А це який? Що він не збирає? Dragon Fruit. А, а цей Dragon Fruit, він е, має мутації блискавки, я бачу. Добре, давайте трошки попродаємося, хай ростуть нові. Добре. Трошки ми... Ова. Оп-оп-оп-оп. Добре. Так, йду зберу ще коконати. Де мої коконати? Оп. Зараз продам свій урожай. Як вони можна зібрати їх, да? Вони так. Дивіться, скільки в мене кокосів. Йоу, і всі золоті майже. Багато кокосів, реально. Так, збираємо кокоси. Збираємо кокоси. Як їх достати? А! Так, добре, ще йду зберу винограду трохи. Виноград, да. Перець. Перець беремо, перець, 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 перець. Перець, перець, виноград, виноград, перець. Виноград. Е, чому не береться? Е, виноград.
Так. Ну, помідори вже виросли, я тільки їх зібрав, вони вже виросли по-новому. Ці рози якісь непонятні, що там ростуть та й маленькі, якийсь маленький такий куш, поки там що побачиш реально. Так, Dragon Fruit, давай, це Dragon Fruit. Так, друзі, ну коротше, я посадив сьогодні, я посадив сьогодні оту лілію, але я вже знаю, що вона реально дорога, да, крута штука. І цю штуку не знаю, що посадив. І котик Чіпсик мені дав оці боби, вони теж реально круті. Вони дорогі, але дорогша оця лілія. Лілія, то, то лілія по-любому. Лілі. Лі, Ембер Лілі, сама найдорожча штука. Мені треба, треба ще таку посадити. А вона рідко з'являється в магазині. Якщо вона десь трапиться, я ще її куплю по-любому. Так. Так, ну що ж, друзі, зараз я продам в інвентар. Йдемо продавати. Опа. Так. чотири мільйони, нормально. Я продав бобів на чотири мільйони. А, ну я ж всі, я ж всі кокоси продав. Так, все, друзі, будемо завершувати нашу гру. Завершувати гру маю на увазі. Ставте лайк, підписуйтесь. І садіть свій садок. А я йду, щось пограю ще.